Всім доброго дня. Зараз проведемо експеримент. Значить, по вощині перетопимо дану вощину. Це вощина, яка вже вилежалася з весни, весняна вощина, в принципі. Ну, ще холодно було. Десь березнева вона, мабуть. Вже вона полежала літо, такий вона має колір, вона приємна на запах. Зараз ми попробуємо, ось у нас нержавічна каструля, в якій ми топимо віск. десять листів вощини. Значить, вода із аквапункта очищена. Зараз попробуємо її перетопити і подивитися, що з цього вийде. Порвали ми, поламали дану вощину, ось бачите, склали ми її в каструльку. І значить, далі розтоплюємо. Вогонь горить, як видно, да? <clears throat> Зараз ми її розтопимо. Подивимося, яка це буде розтоплена сировина, і потім як захолоне. Проводимо <clears throat> далі ми розтопку. Як бачите, у нас віск вже починає майже під, підзакипати. В принципі, в принципі, віск як віск. Ну, будемо бачити результат в кінці того, як вже він повністю розтане. Є природня е, пінка, яка організовується в воскові під час кипіння. Е, значить, в принципі, ну, віск чистий, але побачимо те, що буде в кінці, коли захолоне. Так, треба прикрутити трошки. Зараз ми прикрутили, щоб зовсім усе розтало. Ну і потім далі, ну ось я колочу. В принципі, ось на палочці застиває віск як віск, зрозуміло, що він очищений. Тут немає грязі, то що вощина чиста, все. Ну, будемо дивитися зараз в кінці результату. Так що, оце таке. Ну, бачите, піна утворюється так, як і утворюється в воскові, в усьому. На запах, ну, приємний запах воску, не якоїсь там парафіна чи нафти, чи ще чогось.